Ну, а тепер повертаємося нарешті до нашого гостя. Дякую, що прийшли. У нас в гостях Павло Гудімов, музикант, засновник арт-галереї, арт-центру «Я Галерея». Дякую, що прийшли. Є, звісно, з вами дуже багато тем, про які хочеться говорити, але перша і така остання, на якій би хотілося, з якої хотілося почати, це от громадське обговорення концепції соціокультурного розвитку України. От існує такий законопроект, існує така ініціатива, в розробці якої взяли участь діячі культури. Я так розумію, вас так само запросили до розробки, до обговорення. Давайте спробуємо розібратися, що це за концепція, що вона нам радикально нового обіцяє або не обіцяє.
Ще раз вітаю всіх. Взагалі, впровадження цього законопроекту, ініціатива, яка вже практично рік активно обговорюється в кулуарах культури, при тому як державної, так і недержавної. Ініціатива, яку, в принципі, започаткувала Наталя Заболотна, але сьогодні буде якраз в арсеналі більш таке широке громадське обговорення, де буде зрозуміло, які сили долучилися до лобіювання цього важливого додатку. Державна модель культурного розвитку, розвитку практично в лапках, як ви розумієте, це не розвиток, це підтримання трошки якби хоча б іміджу того, що ми є культурна країна. Вона зазнала повне фіаско, і сьогодні ми можемо говорити про відсутню модель, тобто відсутню стратегію, тактику, інструменти, тобто засоби розвитку і так далі.
Угу.
І, на превеликий жаль, невеликі ініціативи, які відходять від держави, а їх є, як на мене, деякі ініціативи непогані, тобто, як декларують, є не тільки від Міністерства культури, тому що, я не знаю, Міністерство культури достатньо пасивно. Воно може зробити таким чином. Є поняття зайняти нішу. Наприклад, як з українськими культурними центрами за кордоном. Тобто є таке поняття, як культурний інститут країни.
Угу.
Тобто обговорення, на моїй пам'яті, обговорення йде вже більше ніж десяток років, а може і 20 років, як має виглядати культурний інститут, наприклад, України в світі. От, наприклад, виходить постанова Міністерства культури, де вони пишуть, що ми хочемо займатися, чим ми будемо займатися. От така от постанова, звісно, вона не дає ніякого продовження, проходить півроку, рік і так далі. Але є нібито вже ніша, яка нібито зайнята. І всім іншим вже зюзьки туди лізти. От Міністерство культури, наприклад, те саме, цікаво, але подібні ініціативи мають давно вже йти від Міністерства закордонних справ.
Міністерством, зайняте міністерством.
І там, якщо ви знаєте, можливо, ви вже запрошували на ефір Дмитро Кулеба, в нього є ініціатива, звісно, створення цілого відділу культурної такої промоції або культурної дипломатії. На превеликий жаль, ще не відбулася зустріч з міністром закордонних справ, але Анонсується про те, що воно буде, і в мене якби відкрите запрошення на цю зустріч.
Але концепція, дивіться, от концепція передбачає, наскільки я розумію, створення ще одного інституту, який називається Фонд соціокультурного розвитку України.
Да. Угу.
Ми знаємо, що всі українці чемпіони зі створення паралельних інституцій. Зрозуміло, що є питання до Міністерства культури, взагалі до його, ну, скажімо, до доцільності його існування як органу, що він має регулювати, яка його роль, так? Але от фонд, так, якщо цей законопроект буде ухвалено, буде створено фонд, як будуть виглядати культурні зв'язки, що, хто чим буде займатися, як будуть розподілятися кошти, тому що, ну, наразі основна функція Міністерства культури – це розподіл держкоштів і підтримання інституцій, які там тягнуться з радянських часів.
Угу. Ну, дуже дякую, тому що перше, мій вступ, він не був відповіддю на перше питання. Для людей, які дивляться цю передачу, для них взагалі маємо ми відкрити трошечки, що це таке. Фонд – це є окрема, дійсно, окремий інститут, окрема інституція, яка наповнюється за допомогою лотереї і акцизів від шкідливої продукції і розподіляється за допомогою справжніх експертних рад, тому що різні напрямки культури мають, звісно, мати різні компетенції, експерти.
Угу.
І в такий спосіб дорога фінансування проекту, розгляду, вимірювання ефективності за допомогою експертів. І, звісно, цей фонд як певна інституція, яка збирає всю інформацію про роблену роботу, вона, як на мене, дійсно трошки дублює функції Міністерства культури. Я є прибічником того, щоб взагалі передивитися відносини того, що є Міністерство культури, чи потрібно воно, чи взагалі тягнути далі цей тягар, який є ще з радянського часу, який так і не зміг реформуватися. За час Ніщука прийшло, були вже зроблені певні заявки, але в нас практично традиційно змінюється міністр, і все попереднє, що робила команда попереднього міністра, навіть позитивне. Я не кажу зараз про якісь негативні, виправлення негативних ситуацій. Все позитивне так само знищується, переходить в стан zero або нуль.
Обнуляється, і потім з новим міністром знову починається.
Да, і звісно, да, і нова, як кажуть, мітла по-новому мітьот.
Ну, ми пам'ятаємо, що Майдан, власне, після подій Майдану діячі культури, так би мовити, ну, не захопили, а окупували Міністерство культури з вимогою прислухатися нарешті до них, створили так звану асамблею культурних діячів, де вони дуже детально дискутували щодо доцільності Міністерства культури. Я так розумію, що ця дискусія, вона так і залишилась, тобто вона не влилася в якесь таке конструктивне русло, і от тепер маємо таку концепцію. Ну, з вашої точки зору, наскільки це такий сценарій повільної смерті Міністерства культури, чи це можна придумати якусь схему взаємодії, тобто куди ми рухаємося?
Угу. Ну, я би був радий, якби ваші слова дійсно вже хтось там зверху почув. Це був би непоганий варіант нарешті закрити стару модель і відкрити зовсім нову, більш ефективну. Тому що ефективність старої моделі ми всі бачимо. Тобто ми бачимо погану ефективність. Якщо ми зараз будемо говорити про механізм фінансування і експертної думки про культурний продукт, то на даному етапі міністерство практично не приймає участі у таких речах, як стратегічне планування, наприклад, тих самих українських проєктів, українського культурного продукту, промоції не тільки в Україні, ще й за кордоном.
Угу.
Немає розробленої дуже чіткої менеджерської команди, яка б це робила. Я це чудово розумію. Я не хотів би, щоб ми нашу розмову про якби оновлення от того культурного, скажімо так, культурного механізму перетворювали на таку критику достатньо слабкої інституції зараз з точки зору впливу.
Ні, давайте поговоримо про те, як має
Фонд.
працювати фонд, будь-яка інституція культурна, яка не регулює так відносини в культурі або процеси в культурі.
Так.
А що вона має робити? Тобто її роль, яка, куди ми рухаємось, кого ми беремо за приклад?
І ви знаєте, за приклад можна брати британську модель культурної лотереї. Як на мене, достатньо, якщо казати в цифрах, да, це практично з повітря береться приблизно там, ну, від мільярду там, доларів там, чи до євро, до там, 2 мільярдів. З повітря фінансується культура, і, звісно, ті гроші, які отримуються від азартної лотереї, з позначкою, в принципі, куди це все йде, всі учасники тої лотереї автоматично роблять свій внесок в культуру.
Угу. Це британська модель, так? От те, що пропонується цим фондом так само.
Це така британська модель, да. Це відома, всесвітньо відома модель.
Угу.
Але існує ще багато різних моделей, в тому числі модель, яка присутня в багатьох інших країнах, це тобто акцизний збір. Я вважаю, що на даному етапі це найскладніше, тому що цей акцизний збір від тютюну, алкоголю, гральних, тобто казино, наприклад, да, на нього претендують всі.
Угу. Угу.
Тобто зараз в нас суцільні дірки. Їх треба десь якби мати фінансування, десь брати фінансування. Тому я вважаю, що лотерея це поки що на даному етапі є більш реальне і незалежне.
Відносно того, чи вдасться законопроектом, чи підтримує, наприклад, там президент цей законопроект відносно того, щоб культурний продукт фінансувався ще за допомогою акцизів, да, і зборів.
Угу.
Оце в мене є певні сумніви, хоча мені дуже би хотілося. Ну, мені, тому що я працюю в культурі, мені дуже би хотілося, щоб культура не виглядала як жебрак далі, а вона була би самодостатньо, активна.
Угу.
І, звісно, якщо ми на даному етапі не зможемо, ну, я маю на увазі, люди культури і люди держави не зможуть домовитись про такий механізм, про таку взаємодію, то це буде дуже поганий знак. Тобто я вважаю, що єдина позиція і дружні відносини серед діячів культури і серед цехів культурних, да, це є найбільш важлива на даному етапі складова.
Угу.
Якщо її не буде, далі все буде як далі. В баснях лебідь, рак і щука. І, власне, менше всього мені хотілося б дійсно, щоб ця ініціатива була розтягнута по частинках і прийшла до повної неефективності. Ну, але як ми знаємо, на превеликий жаль, існує, крім конструктивної складової тих людей, які щось роблять, існує ще велика складова неконструктивних людей, які йдуть, да, по дорозі,
Да, це ми спостерігаємо. Це завжди так, на жаль. Але от дивіться, з фінансуванням зрозуміло.
да, і знищують, якби.
Тобто частина фонду пропонується, щоб частина фонду наповнювалась надходженнями з акцизів, алкоголь, тютюн, азартні ігри, які заборонені в Україні, лотерея.
І лотерея, і лотерея. Угу.
І, відповідно, частина – це меценати, гранти, будь-які надходження.
Звісно, будь-який фонд, да, будь-який фонд. Ні, хвилиночку, гранти – це навпаки, фонд видає гранти.
Так.
Але, скорше всього, це буде система, да, система меценатів і пожертв.
Меценати, я перепрошую. Ага. Угу.
Да.
Як тоді визначається пріоритетність? От буде якась рада з експертів окремо по кіно, по живопису?
Угу. Обов'язково.
Тому що наразі...
Ну, візуальне мистецтво назвемо це.
Так.
Так, це дуже важливо. Справа в тому, що це є питання так само одне з найголовніших.
Як воно має працювати?
Тобто компетентність команди, яка, власне, роздає ті кошти. Мало того, що компетенція, ще і дуже важливо створення того балансу цехового. Тому що коли буде дисбаланс, будуть якісь протести, буде завжди незадоволення, і це знову призведе до сварки. Як нам зробити скорше модель, яка б давала можливість зростання потенціалу культури, а не привід для чергового конфлікту всередині?
Угу.
Тобто це є питання відкрите, і тому сьогодні буде громадське обговорення. Наприклад, мій спіч якраз буде про це. Про це, як примирити, як нарешті зробити конструктивним внутрішній діалог культури.
Це дуже важливий спіч.
Це надважливо.
Розкажіть нам якісь тези важливі.
Вам тези зачитати? Тези?
Ну, звичайно, ми хочемо почути, будемо перші, можливо.
<laughs> Добре, Одна з перших таких тез. Мені пощастило минулого року на запрошення Гьоте-інституту бути у Ессені, це Рурський регіон, північний Рейн-Вестфалія в Німеччині. І ми зустрічалися в академії в Ессені, в академії мистецтв з професором Шмідтом. Він нас, невеличку нашу групу з України, просто зачарував. І він розказав, наприклад, як дуже складні відносини всього регіону, тому що в кожному місті є свій погляд на те, як має відбуватися культурна політика. А особливо, коли йдеться про ініціативу, і ви знаєте, є така європейська ініціатива «Культурна столиця Європи», коли якась територія, місто чи пару міст вибирається.
Так.
І, власне, коли вони отримали величезний грант, Рурський регіон, на культурну столицю Європи, почалися дуже погані процеси, руйнуючі.
Угу.
І тому професор Шмідт і колеги запропонували зібрати культурний парламент країни, не країни, а регіону, де кожна місцевість була би представлена своїм делегатом.
Угу.
В такий спосіб вони змогли домовитись і зробити конструктивну підготовку, і весь регіон дуже сильно виграв. Зараз, до речі, це є мекка, культурна мекка, де фабрики перетворені на музеї, де ми можемо подивитися найцікавіші прояви не тільки <clears throat> музейної, урбаністичної, назвемо так, постіндустріальної культури на одиницю площі. Тобто всім я би порадив просто поїхати і подивитися, як закинутий, депресивний індустріальний регіон був перетворений на культурну мекку. Коли приїжджаєш
А яким чином ухвалювались там рішення? Тобто колегіально, так?
колегіально.
Збиралися делегати і голосували?
Так, це було практично модель парламенту. От це одна з розповідей, яка мені дуже сподобалася. Я хочу як одну з тез, що нам потрібно налагодити все-таки правильну комунікацію в культурі. Якщо
Тобто зробити в Україні такий культурний ще паралельний культурний парламент.
так, деякі ініціативи, які ви сьогодні згадували, вони дійсно були десь по дорозі, але вони, на жаль, не відбулися, так як це все було перетворено на цехові такі собі між собойчики.
Угу.
І ви знаєте, серед людей культури є багато талановитих, але не конструктивних людей. Тобто, яких не можна пускати для обговорення, тому що вони відразу деструктивну якусь складову.
Не лише серед людей культури.
Ні, я вам скажу, повірте мені, я не хочу зараз говорити за політику, я кажу за культуру, тому що культура є, в принципі, основа державності. І ще одна теза дуже важлива. Час змінюється, кордони змінюються. Якщо ми думаємо, що маркерами нашої країни є наша політичний вектор чи політична наша еліта, ніякому разі. За декілька років ви розумієте, що буде величезна Величезний перерозподіл сил. Території будуть визначені як території, які мають культурне обличчя, які дають не тільки ресурси, не тільки робочу силу, не тільки, наприклад, ну, назвемо так, не тільки ресурсні, да, а ще і ті, які змісти утворюють, творчі території. В Україні є шанс зараз зайняти нішу держави, яка би була визначена, наша територія визначена нашою культурою. Культурою, яку би ми могли трошечки рознести по світу і показати.
А ми розуміємо, ми самі себе розуміємо як країна, тобто які змісти ми можемо нести, якщо ми тільки ще, ну це моє суб'єктивне враження, ще знайомимось один з одним, вивчаємо, власне, себе, пізнаємо себе.
Угу. Так, звісно. Угу. За 24 роки, ви знаєте, в принципі, ми вже познайомилися, і ми практично <laughs> спрогнозували більшість речей, які відбулися.
Ну.
От мій прогноз не такий втішний, тому що я вважаю, що в Україні лишилося 5 років для того, щоб ми стали культурною державою. Якщо б ми за 5 років ту ідентичність не сформуємо, не сформулюємо, ми станемо ресурсним придатком десь на сході Європи. Тобто наш вибір або залишитись країною, територією з дуже визначеною, як я кажу, з обличчям, з визначеною культурною стратегією. А культура сьогодні – це і бізнес включає, і креативні економіки, креативні індустрії, і комунікація. Комунікація – це так само дуже важлива частина культури. Або розчинитися у цьому світі і перетворитися на звичайний пил. Тому, якщо говорити про те, чи почули, чи познайомилися, я вважаю, що еліти давно все знають. І еліта має бути більш зубаста. І якщо ми далі будемо чекати, то ніхто за нас нічого не зробить. Тобто, елементарно, в УКУ я завжди, завжди ціную їх внесок в вирощення еліт, Український католицький університет, я маю на увазі, і в них гарний дуже такий слоган «Візьми і зроби». Тобто це стосується не того, щоб знаходити 300 приводів не робити. І оговорки. Це наш політикум вміє чудово. Але тепер я можу сказати, що це ще і перекидається на нашу культурну, на нашу еліти. Тому, враховуючи дуже складну ситуацію з українськими елітами, починаючи від сталінського знищення, від воєн, від еміграцій, від практично виїзду важливої кількості євреїв, які задавали культурний тон в 70-ті, 80-ті і на початку 90-х, ми маємо зараз навпаки збирати Збирати, кучкуватися і виступати дійсно єдиним культурним фронтом, як би нам не хотілося.
Скажіть, у мене таке питання. Ми чули це від багатьох художників, від людей, які, власне, займаються мистецтвом, що події в Україні останніх 2 років, вони, власне, для багатьох в світі відкрили Україну. Так? Багато хто почав цікавитися, щось читати. І зрозуміло, що історичні і культурні наративи, які переважають за кордоном, це все-таки наративи, написані там, в імперії, в Росії. І це дуже такі специфічні наративи. І є певні історії, так? Ну, культура – це в певному розумінні історія, яку ми розповідаємо, так? Є історії, яких від нас очікують. Від нас очікують історії про війну, про страждання, про жертовність, про, ну, тобто, цей от комплекс якихось очікувань, в які іноді заганяються і самі художники, і від них от чекають подібних робіт, подібних висловлювань і так далі. Чи є якісь ще історії альтернативні, які ми можемо розповідати світу, ну, які б не лише, скажімо, концентрувалися на цьому досвіді, який так само, ну, частина нашої ідентичності, ми від нього нікуди не втечемо.
<clears throat> Ага. То, що ви привели, в даному випадку, це є не мистецький процес, це і є ілюстрація реальності. Тобто і жертовність, і війна, і революція. Тобто ілюстрацію тої реальності, ілюстрацію тих подій Європа і весь світ вже побачили. Для них дуже важлива друга хвиля. Був у нас такий невеличкий діалог з Яном Томбінським на одній зустрічі. Я спитав його про культурну складову в комунікаціях з Європейським Союзом. Він сказав, спочатку реформи, потім культура, другим ешелоном.
Угу.
Я з ним тут не погоджуюсь взагалі. Тобто реформи і культура – це є незалежні процеси. Не потрібно запускати один процес, щоб знайомити. Гуманітарна сфера, вона є завжди відокремлена, вона є незалежна. І тому, коли ми кажемо про те, що від нас очікують, я вважаю, що краще робити те, в позитивному сенсі, що від нас не очікують. Війна, повезли фотографії з бійцями і так далі, да, важливо. Але світ, да, можливо, хоче трошки інше.
Ну так.
І тому, коли ми кажемо зараз про вибудовування нової ідентичності України, не просто нової, свіжої, важливої, більш європейської, то, як на мене, не треба нічого вигадувати.
Угу.
Треба просто вибрати найкращих і презентувати їх. У нас є практично у всіх галузях, ну, на жаль, не всі є живі, звісно, у всіх галузях мистецтва, культури свої генії. От ви згадували «Тіні забутих предків». Неймовірний фільм. Він навіть, французька синематека, мені Андрій Алферов розказував, цей фільм розмістили в капсулі і закопали для майбутніх поколінь.
Угу. Прийдешніх поколінь.
Да.
Угу.
Як на мене, да, не розкритий. До кінця ми ще не прожили цей фільм. Ми ще тільки зараз, за 50 років, усвідомлюємо, який це продукт був створений. І як він поміняв все. В радянські часи дуже важко було створити український продукт. Він завжди був під великою загрозою заборони. А тепер, коли нам нібито все можна, У багатьох людей виникає перше бажання працювати на злобу дня. Їх право, звісно, але якщо казати про теми, які ми можемо розказати, ми можемо розказати про талант і доброту, про красу, в тому числі нас і нашої природи, про той дух, в тому числі дух боротьби за своє, за свою ідею. Мені дуже подобається, в Криворівні зайшов до собору Різдва Богородиці. І отець-настоятель там дав мені таку іконку на вході. Каже, подивіться, це ми ікону зробили. За здійснення творчих задумів. Ікона за здійснення творчих задумів.
Самі зібрали ікону.
Взагалі, в Криворівні, в тому соборі, де 2 тижні знімали фільм Параджанова, але жоден кадр не потрапив в цей фільм з того собору.
Так.
І вони зробили цю іконку за здійснення творчі. Тому я вважаю, <laughs> ми є дуже творчі, ми є особливі, так само, як особливі всі народи, країни на землі. Тому не треба робити з... Тобто, всередині ми, по-перше, дійсно, як ви кажете, треба роззнайомитись. По-друге, треба виділити 3 напрямки, які дуже важливі. Тобто, це є напрямок туризму. Україна, якщо казати про особливо Західну Україну.
Цим фонд так само буде займатися? Чи це інша парафія?
Ні, я кажу, парафія є, що розказати. Тобто туризм в Україні.
Ага.
Україна, з однієї сторони, Львів – це практично застивша в 30-х роках Європа. В величезному об'ємі і не зруйнована бомбардуваннями і так далі.
Угу.
Карпати – це неземна краса ще за доступну ціну.
Вам можна просто писати рекламні ролики вже готові.
Ну так, і багато пишуть з мене, нічого страшного, я готовий, да, віддавати багато ідей, але питання в тому, що в Україні ще є величезний пласт культури, яка знаходиться на маргінесі. Я вважаю, що в кожній родині, при тому це і на Заході, і на Сході, в кожній родині є свій геній, затюканий в більшості, непочутий, але є. Цей геній може бути аматорським художником, чи писати книжки, чи грати на баяні фантастично і так далі. Він просто робить це з душею. Тому, якщо ми хочемо про себе розказати щось, щоб нам повірили, ми маємо розказувати правду. Нам не треба робити обличчя, намальовувати, там, робити просто такий мейкап, щоб нас не впізнали. І особливо одягати віночок. І посміхатися. Нам потрібно бути собою. Але вчити мови, але комунікувати. І коли йдеться про якісь міжнародні проекти, Міністерство культури, наприклад, там відмовилося від участі у Венеційському бієнале. У нас немає грошей. Добре, є Пінчук, який сказав, що да, ой, ну добре, ми підхопимо і ми зробимо цей павільйон.
Да, там велика була історія. Угу.
От так Україна відмовляється практично від всього, від всіх шансів, від всіх комунікацій. Тому, на превеликий жаль,
Ну, чекайте, давайте не так песимістично, не відмовляється Україна.
да.
Можливо, на рівні інституцій це складно зробити.
Іноді краще відмовитись, ніж робити профанацію. Тому я вважаю, що деякі відмови треба оцінювати не песимістично, а оптимістично. Треба підготуватися. І, власне, Основне завдання сьогоднішнього часу – це освіта і виховання. І, до речі, фонд буде допомагати. Нам потрібно мати свої 1000 арт-менеджерів на Україні. Нам потрібно мати свої 1000 інституцій, які зможуть робити конструктивні якісь зміни на всіх. Я кажу про децентралізацію культури. Я не кажу про... Я про децентралізацію культурних процесів. І перший приклад – це відкриття «Я галереї» в Дніпропетровську спільно з меценатом Павлом Мартиновим. Ми говорили ще 5 років тому, і ми це зробили. І процес іде. І має бути багато ініціатив, які йдуть і на місцях. І в кожному селі замість закинутої клубу бібліотеки має бути сучасний культурний центр, щоб люди не спивалися.
Ну і відповідно цей сучасний культурний центр має знати, куди звертатися і не чекати дозволу від Міністерства культури, якщо я правильно розумію.
Обов'язково. Міністерство культури в даному випадку не зможе нічим допомогти. Ну, хіба що грамоту чи так далі. Має бути конструктивний інструментарій виконання тих речей. Має бути фінансування. І коли ми звертаємося, наприклад, до державного діяча, який каже, грошей нема, я ніколи не повірю такому державному діячу, якого завдання шукати гроші, який має сказати, геніальна ідея, я покладу своє життя, щоб допомогти їй. В них одна відмазка. Грошей нема, папочку взяли і пішли. І ця відмазка є що? Саботаж. Правильний саботаж. Тому, якщо ми кажемо зараз про те, що українська культура, сучасна культура знаходиться, і не тільки сучасна, вона повністю саботована державою, ну от, власне, це є портрет, і оце є сумно. А відмови, давайте називати речі своїми іменами. Не можеш? Відмовляйся.
Ну, ви як вважаєте, ви брали участь, я розумію, що це буде широке обговорення лише сьогодні. Є підтримка такої концепції взагалі в широких колах культурних діячів? Чи є готовність в українській культурі займатися саморозвитком, а не чекати стратегії там зверху, дозволів і так далі? Да, бюджетування, да, і все до чого звикли.
Бюджетування. Я думаю, що все всі усвідомлюють, але я ж кажу, тут дуже важливо почути думку багатьох. Я вже за те, щоб якась модель почала працювати. Бо 20 років ми ходимо, говоримо. А що, нічого не працює поки що. Має той, хто перший розробить дієву модель, прототип, і запустить його, той і виграє в тому всьому. Тому я вважаю, що всі люди, які усвідомлюють, що культура має не жебракувати, вони підтримують. Але в який спосіб вони хочуть це підтримувати? Хтось стане експертом, хтось напише статтю, хтось...
Ну, ще почуємо <laughs> думку тих, хто виробляє, продає алкоголь і тютюн. <laughs> Чи вони готові будуть...
А їм все одно, повірте мені. Я думаю, що тим, хто виробляє алкоголь і тютюн, їм все одно, куди акциз буде йти. Це є вже державне розподілення. Але питання в тому, що,
Ні, ну є думка, що віддавати цей акциз на хворих дітей, на медицину, а тут культура, тут...
звісно, його можна розподіляти. Тобто може бути різні, скажімо, ну, звісно, є спорт, Є хворі, є культура, ну тобто всі ті, хто потребує підтримки. І це не означає, що у нас має бути єдина позиція. Тобто, що все давайте в культуру, все інше хай воно горить. Нічого подібного. Має бути розподіл. І цей розподіл має бути встановлений якомога швидше до того, як ці законопроекти дійсно потраплять в Раду. В Раді у нас, на жаль, дуже багато людей зовсім некомпетентні. Вони взагалі не розуміють. Культура – це не цікаво. Це не війна, це не політика, це не економіка, це не олігархат.
Не время.
Це культура, це не время. Це ми нічого в тому не розуміємо.
Ну, ми будемо слідкувати далі за тим, що буде з концепцією. Я так розумію, що шанси там, в принципі, досить великі, досить сильне лобіювання цього проекту. Будемо далі слідкувати. Дякую, що прийшли до нас і поділилися своїми думками.
Дякую вам.
Нагадаю, у нас в гостях був Павло Гудімов, музикант, засновник арт-центру «Я Галерея». Говорили ми про концепцію соціокультурного розвитку, яка передбачає створення такого цілого фонду. Подивимось, чи там написаний вже готовий законопроект. Сьогодні громадські слухання. Подивимось, як далі складеться доля цієї концепції, цього законопроекту.